Так, друзі, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. І сьогодні ми з вами повертаємось на YouTube. І одразу після повернення хотілося б підняти в якійсь мірі, можливо, філософську тему, яка звучить так. Чому ж математика вважається наукою строгою, наукою точною? От, я думаю, що ніхто з цим сперечатися як з фактом не буде, тому що, в принципі, так кажучи, з цим погоджуються всі, але при цьому пояснити, чому це так на конкретних якихось цікавих прикладах, напевно, що в більшості людей одразу так і не вийде. Максимум, напевно, що чим більшість обмежиться, наприклад, фраза, що 2 плюс 2 дорівнює 4 і в Україні, і в Німеччині, і в Італії, і в Іспанії. А от коли ми говоримо з вами про якісь більш цікаві факти, то тут доведеться підзадуматись. Тому давайте в цьому відео якраз таки й наведемо ці цікаві спостереження, які і доводять, що математика – це справді строга наука, а що не просто це яке-небудь, наприклад, кидання слів у повітря чи просто балабольство. От давайте розглянемо підручник з алгебри за 7 клас авторства Мерзляка, Полонського, Якіра, дуже фахового авторського колективу, якого я дуже поважаю, і подивимось уважніше на параграф 5, який називається «Степінь з натуральним показником». Друзі, одразу відкривши даний параграф, нам в очі кинуться два означення. Нам автори даного підручника пояснять, що таке степінь з натуральним показником. Давайте зачитаємо. Перше означення. Степенем числа а з натуральним показником n більшим за 1, наголошую, більшим за 1, називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. І друге означення слідом іде. Степенем числа а з натуральним показником 1 називають саме це число. От давайте строгість математики спочатку поспостерігаємо на прикладі цих двох означень. Подивіться, друзі, уважно. В першому означенні прям виділяється отой шматочок вкладений, який знаходиться посередині. Більшим за один. Чомусь автори підручників взяли і ситуацію, коли степінь нашого, точніше, коли наш натуральний показник, він дорівнює 1, вони взяли цю ситуацію, викинули, щоб розглянути окремо. Чому так? От давайте ми з вами спробуємо написати який-небудь свій уявний підручник, і в цьому уявному підручнику сформулюємо своє означення. Давайте приберемо, друзі, в першому означенні умову, що наш натуральний показник має бути більшим за 1. Оновлене означення ви зараз, друзі, бачите на екрані. Використовуючи це означення, спробуємо, наприклад, порахувати, чому дорівнює а в кубі. Ну, за нашим означенням, степенем числа а з натуральним показником 3 це є добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює а. Тому, по суті, ми число а множимо на самого себе 3 рази. Ніяких проблем немає, означення працює, можна користуватися. Наприклад, піднесемо мінус 5 до квадрату згідно з нашим уявним фантазійним означенням. Це буде добуток двох множників, кожен з яких дорівнює мінус 5. А тепер, друзі, давайте візьмемо і піднесемо до степеня 1, наприклад, число 2, згідно з нашим означенням. Згідно з нашим означенням, уявним фантазійним, це буде добуток одного множника, який дорівнює 2. А тепер, друзі, подумайте ще раз про те, що я сказав. Добуток одного множника, який дорівнює А, дорівнює 2. Ну це ж звучить як повна нісенітниця, правда? Тому що добуток – це ж операція бінарна, на вхід подаються два аргументи, наприклад, числа А і Б. Добуток чисел А і Б, добуток п'ятірки та четвірки, трійки, вісьмірки. А як може бути добуток, який складається тільки з одного числа? Звичайно ж, друзі, така ситуація у нас не розглядається, такого запису у нас бути не може, а це означає, що ситуація, коли наш натуральний показник дорівнює 1, вона потребує окремого розгляду. І саме на цьому, наприклад, звертають увагу автори даного підручника. Та й насправді решта наших українських підручників також. Там це уточнення також є. От в цьому, друзі, проявляється строгість математики в тому, що ми максимально прискіпливо відносимося до деталей, які, наприклад, прописуються в означенні. Тому що якщо оцю якраз таки фразу убрати, що число має бути більшим за 1, то у нас виходить отака нісенітниця. Отже, ми дійшли до висновку, що ситуація, коли натуральний показник рівний 1, вона під загальне означення підпадати не може. Але ж чому інтуїтивно ми, друзі, будемо вважати рівним число 2 в степені 1? Ну, 2 в степені 2 – це 2 двійки в добутку, 2 в степені 3 – це 3 двійки, а 2 в степені 1 – це, напевно, що була б одна двійка. І тому в якості означення нам зручно покласти, що 2 в степені 1 буде просто дорівнювати 2. В загальному вигляді а в степені 1 буде просто дорівнювати а. От подивіться, це вже прослідковується в 7 класі, така прискіпливість до означень. Давайте подивимось на властивості тепер степеня з натуральним показником, які описані в наступному параграфі цього ж самого підручника. Наприклад, там ви, друзі, можете знайти властивість, що а в степені m поділити на а в степені n дорівнює а в степені m мінус n. І напевно, що багато хто з учнів запам'ятовують формулу в 7 класі саме ось в такому вигляді. Але не багато хто пам'ятає, що дана формула справедлива для ситуацій, коли m більше за n. О, подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 додаткових символів, які залишають дану формулу математично коректною в цьому випадку, коли ми говоримо про натуральні показники. Чому, друзі, з'являється така умова? Та тому, що якщо ви будете віднімати від більшого числа менше число натуральне, то у вас залишиться натуральне число в показнику. А якщо, наприклад, числа m і n будуть рівними, то вийде нульовий степінь. А що таке а в нульовому, друзі, ми з вами не знаємо. Ми не можемо, обчислюючи натуральні степені, зрозуміти, чому дорівнює степінь з ненатуральним показником. Розумієте, друзі? Так само, наприклад, якщо число m буде менше за n, вийде взагалі від'ємний показник. Тому, коли ми працюємо з натуральними степенями, тут мають утворюватися натуральні степені, і обов'язково повинна виконуватися ця умова. Чому це важливо? Можливо, хтось подумає, що мене трошки не туди понесло. Ні, туди понесло, друзі, не переживайте. Насправді, багато хто в інтернеті намагається доводити, що а в нульовому дорівнює 1. І багато хто з них насправді щиро переконаний, що вони роблять правильно. І думають, а чому ж, наприклад, так не пише в підручниках? Давайте подивимось, друзі, як вони міркують. Вони міркують так. 0 представимо як різницю n і n. Можна ж так зробити? Можна, ніхто не сперечається, на здоров'я. А тепер використаємо верхню формулу тільки задом наперед. У нас записана різниця в показнику, тепер розпишемо як частку. Виходить а в степені n поділити на а в степені n. Але а в степені n це, напевно, що не нульове число, так, якщо а не дорівнює нулю. Тоді одразу, ясна річ, у нас вийде одиниця. Тобто ми з вами зараз довели, що а в нульовому дорівнює 1. Де, друзі, помилка в цьому доведенні? Або псевдодоведення, як то кажуть. Помилка в тому, що ми з вами використали оцю теорему, але не виконали умови, при якій ця теорема взагалі кажучи застосовується. Ми не дотрималися умови, що оце число має бути більшим за оце. І із-за цього, друзі, це доведення взагалі кажучи доведення вважати не можна. І саме тому трошки пізніше, коли піде, друзі, 8 клас, а в нульовому буде в якості означення покладатися як одиниця. Це довести нереально. Отакий, друзі, приклад. Розглянемо, друзі, ще один приклад з цього самого підручника. От що таке одночлен, інтуїтивно зрозуміло. Давайте запишемо типовий приклад типового одночлена. Нехай це буде x квадрат y. І для одночленів, друзі, вводиться таке поняття, яке називається степень одночлена. От степенем одночлена називається сума показників степеня усіх змінних, які входять в цей многочлен. Одночлен, перепрошую. Х входить в наш одночлен в степені 2, y входить в степені 1. Значить, степенем всього многочлена буде сума двійки та одиниці. Вийде трійка. От давайте цей одночлен трошки урізноманітнимо. Запишемо нехай трієчку в якості коефіцієнта числового. От який тоді в такому разі буде степінь нашого одночлена? Для того, аби відповісти на це питання, нам потрібно зрозуміти, який степінь у трійки. Давайте відкриємо означення підручника і буквально зачитаємо. Степінь одночлена, який є числом відмінним від нуля, бачите, знову оця окрема ситуація, на якій треба наголосити, друзі, вважають рівним нулю. Вважають, що нуль одночлен при цьому степеня немає. От давай, друзі, тепер зрозуміємо чому. Дивіться, от трійка, знову ж таки, за даним означенням, це одночлен степеня 0. Тобто тут у нас трійка входить в степені 0, х входить в степені 2, y входить в степені 1. Тобто трійка фактично на степінь нашого одночлена не впливає. Була трійка, лишилася трійка. А тепер давайте замість оцього числового коефіцієнта 3 запишемо числовий коефіцієнт 0. 0х квадрат y.
З одного боку, якщо ми з вами припустимо, що в тому означенні немає обмеження, що число має бути відмінним від нуля, то 0 має який степінь? 0. А в такому разі даний одночлен має степінь 3. 0 плюс 2 плюс 1. Але ж з іншого боку, оцей одночлен тотожно рівний чому? Тотожно рівний нулю. Тому що 0 помножити на будь-що це 0, а степінь нуля, як ми тільки що з вами сказали, друзі, це 0. Отже, так вийшло, що у нас одночасно один той самий одночлен має два різних степеня. З одного боку це степінь 3, з іншого боку це степінь 0. А із-за чого виникла проблема, друзі? Із-за цього нуля, який одночлен фактично перетворює на 0. І саме тому для того, аби у нас подібних казусів, подібних неточностей не виникало, а саме тому математика, друзі, це наука точна, тут, шановні автори даного підручника, уточнюють, що степінь одночлена, який є числом відмінним від нуля, вважають рівним нулю. Ну і для того, аби знову ж таки не виникало проблем, ми з вами домовляємося, що 0 одночлен степеня немає. От так, друзі. Ну і на завершення, друзі, давайте розглянемо приклад із геометрії, куди ж без неї, правда? Перейдемо зараз <laughs> із 7 класу одразу екстерном в 11 і поговоримо про означення призми. Зачитаємо, друзі, означення, яке фігурує в підручнику з геометрії з 11 клас авторства Мерзляка, Полонського, Якіра і, здається, вже і пана Номіровського. Він теж долучився до авторського колективу. Означення. Многогранник, дві грані якого рівні n-кутники, що лежать в паралельних площинах, а решта n-граней паралелограми, називають n-кутною призмою. Пропоную, друзі, зараз уважно, самостійно познайомитися із означенням ще раз, його перечитати. Ще раз, многогранник, дві грані якого рівні n-кутники, що лежать в паралельних площинах, а решта n-граней паралелограми називають n-кутною призмою. Тепер у мене до вас, друзі, буде питання. Зараз перед вами з'являться дві картинки. Скажіть, будь ласка, згідно з даним означенням, хто з даних геометричних тіл може підпадати під означення призми? От подумайте, друзі, хто з даних геометричних тіл може підпадати під означення призми? Я насправді відповідь говорити не буду, якщо для вас цей момент здається дискутивним, то можете написати про це в коментарях. Відповідь так-то очевидна. А тепер давайте поговоримо про досить парадоксальну ситуацію, яка насправді тим не менш має місце. В деяких посібниках і в деяких навіть підручниках от та латинська літера N, яка знаходиться в другій частині речення, там де а решта N граней, отам латинську літеру N опускають. Ну, здавалося, прибрали, друзі, одну літеру. Суть то не змінилася, правда? Була решта N граней, а стало решта граней. Здавалося б, нічого не змінилося. Один символ ні на що в цьому житті не повпливає. Але тепер я повторю, друзі, це ж саме питання. Перед вами ті дві самі картиночки. Скажіть, будь ласка, друзі, хто з цих двох геометричних тіл підпадає під означення призми по новому означенню, якщо оту латинську літеру N не взяти до уваги?
Відповідь, друзі, насправді очевидна. Знову ж таки, якщо момент здається дискутивним, то напишіть про це в коментарях. Отак, друзі, зараз ми з вами на основі цих трьох прикладів змогли поспостерігати, чому ж математику справді можна вважати наукою строгою та наукою точною. Друзі, якщо в когось виникає питання, знову ж таки подивіться на останній приклад, на останній аргумент. Ми прибрали буквально один символ, n – це ж символ, літера, і все. У нас тіло, яке, наприклад, не було призмою, призмою стало. І так насправді повсюди в математиці. Математика – це фактично, грубо кажучи, як політика. В політиці, друзі, кожне слово має вагу. Так само і в математиці. Скажеш щось зайвого, на тебе плюнуть з математичної точки зору. Не скажеш щось важливе, що насправді впливає на контекст, на тебе знову плюнуть по математичному. Тому максимально важливо грамотно, друзі, писати математичні тексти, грамотно писати розв'язання, грамотно писати доведення. І це якраз таки те, що називається математика. Ну, а це все, що я, друзі, перерахував, воно дуже гарно простежується в підручниках з алгебри та геометрії авторства Мерзляк, Полонський, Якір, які я, друзі, завжди рекомендую. Добренько, друзі, давайте на цьому сьогодні закінчувати. Сподіваюся, даний ролик вам сподобався. Якщо сподобався, можете його поширити друзям, знайомим, учням, можливо, ще комусь. Ну, а я з вами, друзі, прощаюсь до наступного відео. Сподіваюся, воно вийде вже незабаром. Давай, друзі, всім до зустрічі. З вами був Микита Андрух. Побачимось. Будьте щасливі, будьте здорові. Пока.